Може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно. Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей Твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе правчу. What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан! Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Пластівці виглядають зовсім неапетитно, апетитно, а мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Такий маленький бургер. Не те, що двіємо. <плес> Прийдеться задовольнуватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <плес> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я не помітила солодку картоплю фрі! Смакота. Ментос мені подобається менше коли! Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. <ріст> Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Году поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. <ріст> <ріст> це обурливо. Користі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, еммо. Я втомилася. Говорити ні. Ау! Що ти наробила? <плес> У мене не було виходу. <плес> Це і справді смачно. Клас. <плес> Гарне намисто. <плес> а в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє колія. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Не радієш, еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. А -а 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 -а! Чому моя кольє порвалося? <рігла> Я не знаю. <рігла> Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно! Може шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Mm. Та так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. що ж, схоже все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Побачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Думки немає, що на нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Ну, ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. <клес> мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. І що мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, Це погана ідея. Yeah. Давні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь пробував <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну, ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Все, я впоралася. Баночка порожня. О ти молодець. Вітаю. Що там у мері? О, локшина Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. Дивіться, це ж піца! Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. Oh. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це петит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч, клас. Джеку, Ось це те. Мені є чому в тебе повчитися. Браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Окей. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас! крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Мен щастя близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. What? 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 Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. What? Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. What? Ми не проти удачі, Челсі. Uh. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Uh. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Oh, no. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Okay. Так що краще. Не чекай від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. На віч. Гірка, дота. Дуралс. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу! Ось ми зустрілися, Ой, боляче!» До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі гонки. Трохи натиснути виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу, Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. Це ще що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику. Мері нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник. він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Так і я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся, тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лошпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект. Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. Oh. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю де, Дивись, це чесна вилка! Дуже зручна штука. Okay. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає чесникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто гидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник. Тобі б жуку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах, начебто, зник. Пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй. Давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке винудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше. У мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лужпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так, і готово. Тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали! А, ось Гедота. Він навіть без шкірки бридкий. Не ну насмерділити по всій кімнаті. Не страшно. Я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря. Він нас врятує. О. Справді спрацювало, ось тільки мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, у із з цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас. Точно так. Правда, на смак Максі освіжує ще гірше за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху? Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так. Ну, спробую. Дивись, яка гидота. вони їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай. Вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу ми терміново маємо закрити джерело мерзеного запаху. Точно, акваріум. Ні, випустити мене прошу. Я задихаюсь. Пару хвилин полежить і прокинеться. А ми, нарешті, можемо розслабитись. Тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Х, не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що? Зате я можу першою випити цю банку? Яка смакота. залишилось лише з банкою розібратися? Готово одним ударом. Круто, але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити коло. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись, вип'ю все досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою копою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. О! Яка смакота. Просто краса. Ось і все, і секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий своє коло. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка Пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого! Та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто. Хі -хі -хі. Мені сподобалось. Так, так. Гранати дуже люблю, особливо коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів. Та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки, щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала! Потрібен звичайний пінцет. Спробуємо. Так. Треба ж як смачно, а ще руки не бродняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, Вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. А, розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно! Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий, або просто ти дуже слабка. Ха -ха. Ось я неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно. Просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі червоні, як гранат. Ага. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Ку -ку. Лілі, не гальмуй, ніж, мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось тримай. Дякую. Тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! на нього потрібно покласти гранат. А донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? Зате, якого соку? ну Нуно, давайте спробуємо. Дуже смачно, ой, і дуже кисло. Фу. Але як не дивно, мені такий подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться, та ти божевільна. Нічого подібного, Все просто дуже смачно та корисно.